Чи чули борщ квасок?
У нас ч- е, квасок це в нас дуже-дуже гарний і добрий.
Ану розкажіть мені.
Я кваска не варила і не буду вам казати, не буду брехати, ну чого я брехатиму.
Так. Але чули, знали, да?
А отам на цій, та тут, на нашому, на нашій.
В якому селі?
Та ні, ні, ні.
Землянки.
Ось о- отам вулиця є.
Зубці. Ну, якась вулиця там.
Вулиця там від кладовища. Там живе Шпорта Любов Ярославовна. Вона дуже добрий квасок.
Квасок. А що ж таке квасок, розкажіть мені?
Ну, я вам не скажу.
Це не капусняк?
Ні.
Ні, це не борщ.
Ні.
А воно з огірками.
Та то ж з огірками розсольник.
Ага, а квасок тоді з чим?
То ж.
Із квашеним е, буряком.
А, а, Та ні.
І з квашеним квасом.
Ні. Е, томат, томат, е, м'ясо і картошка.
Томат.
І, і все.
І все. І, а засмажечка, цибулі.
І, з- і, з- о, і ота морквинку.
Часничок у борщ кладете?
Ну, все, все.
А ви кладете в часничок у борщ?
Ну, а як?
А як же? Да, це саме основне часничок.
Е, І чуть-чуть сахарку.
Ви так любите.
Ой, ну, капельку там, не, і він тоді так.
Ага, воно дасть.
Нема, я би гостила борщем так.
А якби з цукровим буряком зварить борщ, таке варили?
От та самим то ні.
А я варю, добре, пожарю його в олійці, добре, страшне.
Я.
Борщ тоді солодкий, а треба ж цукру додавати. А можна меду туди покласти.
Та можна всього, ну, і- оце таке.
А якщо груші сушені в борщ покласти? Я таке чула від жінок. Кладуть і воно тоді.
Не, не буду казати. Не.
Хорошо, а якщо сливки, яблучок квашених, такого не чули ви.
Ні, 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 цього, дитино, не буду тобі
Почула. А за квасок ви мене заінтригували.
е, за квасок
Значить, томат, картопля і м'ясо.
і м'ясо. См- Та, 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 та ще як ти возьмеш раберця, е, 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 раберця, на що?
І воно ріденьке. Реберця, жирненьке, щоб. Піджарила. Да, можна і так.
Помила його, у, ск- склала, воно звари картошку, том, е, томатом заправляєш. М, Да, да, да.
Томат це що, домашній сік томатний?
е.
Роздавили помідори, роздушили і туди.
Ні, ну як, можна й так.
Із зернятами чи без.
І- Ну я його не варила, не буду, то я тобі це брехати.
Як є. Угу. А чого ж ви не варили? Не, не хотіли, не знали.
Та я його не, не люблю, я борщ люблю.
Мені вже сказали в землянках, що там огірки туди кладуть.
Та куди?
То вже виділують, да?
Та, та то кладуть огірки у розсольник, м'ясинка в розсольнику, е, е, тоді е, крупичка ця перлова, картошечка, о, цей, огі- о- о- огірочок.
Понятно. Крупичка ж, перлова. Цибулька, зажарочка, огірочок.
Оце туди, а в борщ я не- я такого не чув.
І в квасок не кладуть огірка. Не кладуть.
Ні, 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 не слухай, бо як на.
А на коли той квасок варять? Це може якесь воно свайбове, чи може воно
Ні, ні, це як Коли порося заріжуть, понімаєш?
Так.
Коли поро...
О,
Ой, свіжиною це завжди. Ну, я його не варила, я не буду казати.
квасок. Як свіж... Вашого ніколи свіжини не було?
Та було колись, ну це ж я ще це.
Ну, давно. А може, це для багатих той квасок?
Та ні, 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 ні.
Ні? Для простих.
О.
Ох, і інтересно ви мені розказали за книжку.
Це
Таїсія Федорівна, я вам дуже дякую. Записую собі і вашу, і ваш варіант, і допитаюся ще.
таке, е, оце таке, що ви.
Оце ж пишу я книжку, уже тепер більшу.
Ну.
Це тут триста шістдесят п'ять борщів. Дивіться, триста шістдесят п'ять. Це я. А тепер пишу тисячу два борщі.
О.
Я доктор наук. Я оце дуже люблю нічого.
Ой.
Я дуже люблю так з жінками побуть, подивитися, порозпитувати, е, по, по, по другому селу.
О, оце ж якби придарили мені отаку.
М, е, Тютю, не можу. Книжка е, трошки дорога, не можу. Якби була, я подарила.
Ні, ні, ні.
А просто не, не зовсім можу.
Олена Щербань, оце ж я чула.
Оце ж я. Що по телевізору, і борщі варю в Опішньому.
Да, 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 да.
Оце я, оце я.
Що? І отам по телевізору поки.
Ото і по газетах, і кругом. Ото я. Оце Олена Щербань тепер Таїсія Федорівна сидить біля вас. І дуже радіє, що ми з вами так ломко погомоніли.
Ага.
Ми у Великих Кринках, вам велике вітання. Ось так.
Так оце ти сама оце їздиш за рулем.
Е, е, Та вже, а хто ж мене возить? Ніяк не знайду того, хто возить. Щоб ото возив і возив, і на руках носив, щоб навіть по землі не с- Заміжня, ну чоловіка ж свого жалко, це ж робота.
Ой Боже. А ти не, з- не з-
Е, то ж би хто робило та так, ото.
Опішня, триста шістдесят п'ять.
<laughs> Вже й пожартували.